Сьогодні поговоримо про кінострічку «Сам удома», яка вже стала різдвяною класикою для поціновувачів сімейних комедій по всьому світу. Декілька цікавих фактів про цей фільм. Факт номер 1. Спочатку проєкт був презентований кіностудії Warner Bros., яка погодилася профінансувати його з бюджетом лише у 10 мільйонів доларів. Проте це був замалий бюджет, і коли витрати перевищили ліміт на 4,7 мільйона доларів, Warner Bros. Відмовилася продовжувати фінансування та взагалі закрила проєкт. Але сценарист і продюсер Джон Г'юз не розгубився і завчасно домовився з іншою кіностудією «20 століття Fox», яка зацікавилася сценарієм і погодилася виділити близько 18 мільйонів. Подякуємо тим, хто повірив, адже саме завдяки цій компанії фільм став одним з найкасовіших фільмів усіх часів і заробив понад 470 мільйонів доларів у світовому прокаті. «Сам удома» залишався найкасовішим фільмом аж до 2018 року. Тоді його перевершила кінострічка «Грінч» за мотивами «Історія доктора Сьюза». Факт номер 2. Гонорар Маколея Калкіна склав близько 100 тисяч доларів. Непогано, як для дитини на той час. Факт номер 3. Після виходу стрічки у прокат французький режисер Рене Манзор, який у 90-х зняв фільм жахів 3615 Код Діда Мороза. Цей фільм був про хлопчика, який залишився вдома наодинці зі своїм дідусем і був змушений відбиватися від нападників. Так от, режисер цього фільму звинуватив продюсера «Сам удома» у плагіаті і заявив, що «Сам удома» є ремейком його фільму, і навіть погрожував судовим позовом. А які фільми ви любите дивитися перед Новим роком? Діліться в коментарях.